Митні тарифи з негайним впливом досягли сто сорок п'ять відсотків.
Immediate impact. Tariffs have reached one hundred forty-five percent.
Китайські заводи масово закриваються, залишаючи масу робітників безробітними.
Chinese factories are shutting down in droves, leaving masses of workers unemployed.
Покладаючись на внутрішнє споживання, Китай руйнує себе.
Relying on domestic consumption, China is destroying itself.
Зараз цех завалений іноземними товарами, і ми досі не знаємо, чи можна їх відправити, і чи взагалі вони потрібні покупцям.
Right now, the workshop is piled high with foreign goods, and we still don't know if they can be shipped out or whether the buyers even want them anymore.
Так все іде на даний момент. Завод повністю зупинив виробництво, і сотні робітників були звільнені на місці.
That's just how things are at the moment. The factory has shut down production entirely, and hundreds of workers have been let go on the spot.
Сьогодні всі замовлення з США припинилися. Ми не розуміємо всіх цих підвищень і знижень тарифів або того, який вплив вони матимуть.
All the orders from the U S stopped today.
Але болісно очевидно, що багато людей більше не можуть утримувати свій бізнес на плаву.
We don't understand all these tariff increases and decreases or what kind of impact they'll have.
Вулиці порожніші, і багато хто втратив роботу.
But it's painfully obvious that a lot of people can't keep their businesses afloat anymore.
Це, мабуть, найбільше б'є по цих людях. Без замовлень на зовнішню торгівлю заводи не можуть продовжувати працювати, і перше, що скоротять, це заробітна плата таких робітників, як ви.
The streets are emptier, and many have lost their jobs. This is probably hitting those people the hardest first. With no more foreign trade orders, factories can't keep running, and the first thing to get cut is the wages of workers like you.
Наступного місяця вам можуть заплатити дві тисячі, через місяць – одна тисяча, а ще через місяць час пакувати речі та йти додому, більше ніякої роботи.
Next month, you might be paid two thousand, the month after that, one thousand, and the month after that, it's time to pack up and go home, no more job.
Я працюю у фінансовій сфері, і лише кілька днів тому я запитав про це одного з наших експортних клієнтів. Він сказав мені, що дев'яносто відсотків його бізнесу вже зупинилося, і це було тоді, коли підвищення тарифів становило лише п'ятдесят чотири відсотки.
I work in finance, and just a couple of days ago, I asked one of our export clients about it. He told me that ninety percent of his business had already paused, and that was when the tariff increase was only at fifty-four percent.
Зараз, імовірно, це повна зупинка, оскільки тарифи зросли до ста сорока п'яти відсотків.
Now, it's probably a complete halt since the tariff
Вітаю всіх на каналі Канада – моя історія, каналі, де ми з вами розглядаємо цікаві новини. Сьогодні ми з вами зануримося вглуб у величезну зміну. Китай, який десятиліттями був світовою фабрикою, втрачає свої позиції. Чому такі гіганти, як Apple, Samsung і Nike, тікають з Китаю? Що це означає для глобальних ланцюгів постачання? І хто займає місце Китаю? Так, друзі, в Китаї зараз дуже важка ситуація, і навіть Китай не може приховати це. Китай намагається приховати, Китай забороняє своїм СМІ, своїм громадянам розповсюджувати цю інформацію, але навіть Китай не може все тримати під своїм контролем. Тож приготуйтеся до занурення, до цікавої інформації. І не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлення на моєму каналі. А поки ви будете слухати цю цікаву інформацію, я вам покажу ще одну перлину Британської Колумбії. Тож слухайте і любуйтеся краєвидами дуже красивого місця тут у нас в Британській Колумбії. Десятиліттями Китай був безперечним королем виробництва. Якщо ви брали смартфон, кросівки чи дитячу іграшку, наймовірніше на них було написано «Зроблено в Китаї». На піку Китай виробляв майже тридцять п'ять відсотків світових товарів, від айфонів до меблів. Низькі витрати на робочу силу, величезна кількість працівників і підтримка уряду робили його мрією виробників. На початку дві тисячі десятих промисловий сектор забезпечував тридцять відсотків В В П Китаю, живлячи глобальні ланцюги постачання та підтримуючи низькі ціни для споживачів у всьому світі.
Китай був не просто фабрикою, він був двигуном світової економіки. Такі компанії, як Apple і Nike, будували свої імперії на китайських виробничих лініях. Стабільні ланцюги постачання, прогнозовані витрати та неперевершений масштаб робили Китай недосяжним. Але ця домінація, як здавалося непохитною, тепер руйнується. Фабрики закриваються, робітники йдуть, а світові бренди пакують валізи. Давайте розберемося з вами, чому. То що спричиняє цей крах? Це поєднання факторів. Уявіть собі ідеальний шторм. По-перше, поговоримо про витрати на робочу силу. У дві тисячі тринадцятому році середній китайський фабричний робітник заробляв близько п'ятдесят дві тисячі юанів на рік. Це приблизно сім тисяч двісті доларів. У дві тисячі двадцять п'ятому році це зросло до ста двадцяти двох тисяч юанів, тобто близько сімнадцяти тисяч доларів. Це зростання у два з половиною рази. Водночас робітники у В'єтнамі заробляють лише три тисячі шістсот доларів на рік, а в Індії близько трьох тисяч. Ця різниця колосальна для компаній, які прагнуть максимізувати прибутки. Але справа не лише в грошах. Економічний бум Китаю вивів сотні мільйонів людей із бідності, створивши процвітаючий середній клас. Це історія успіху, але вона також є проблемою для фабрик. Вищі зарплати означають вищі виробничі витрати. І раптом Китай більше не є найдешевшим варіантом. Потім є проблема з робочою силою. Молодь Китаю не хоче вже працювати на фабриках. Навіть при офіційному рівні безробіття серед молоді шістнадцять відсотків, а деякі оцінки сягають сорока шести відсотків, молоді люди вважають фабричну роботу виснажливою, нудною і низькостатусною. Вони прагнуть кар'єри в технологіях, фінансах чи офісній роботі. Це призвело до нестачі робочої сили в промислових центрах, таких як Гуанчжоу, що ще більше підвищує зарплати. Уряд намагається скерувати студентів до виробництва, але це не працює. І ось ще більша проблема. Населення Китаю швидко старіє. До дві тисячі тридцять п'ятого року сорок відсотків китайців будуть старшими за пенсійний вік, що зменшить робочу силу та посилить тиск на пенсійну систему. Менше працівників, вищі витрати – це рецепт проблем. Тепер поговоримо про слона в кімнаті – торгівельна війна між США та Китаєм. Вона розпочалася у дві тисячі вісімнадцятому році з кількох суперечок, але до дві тисячі двадцять п'ятого року перетворилася на повномасштабне економічне протистояння. США ввели мита до двохсот сорока п'яти відсотків на китайські товари, спрямовані на все від електроники до текстилю.
Китай відповів митами до ста двадцяти п'яти відсотків і заборонами на деякі американські продукти. Ці взаємні удари б'ють по глобальному бізнесу, який залежить від Китаю як постачальника деталей і складання. Після підняття мит американські компанії масово відмовляються від своїх замовлень. Китайські склади забиті товарами, які повинні були прямувати до Сполучених Штатів Америки. Компанії, як Apple, наприклад, уникають мит, переносячи виробництво iPhone до Індії. Насправді кожен п'ятий iPhone тепер виготовляється там, порівняно з одним із двадцяти кілька років тому. Це двадцять два мільярди доларів виробництва, виведеного з Китаю. Вихід Samsung ще більше вражаючий. Вони закрили свою величезну фабрику в Тяньцзіні, яка колись виробляла тридцять шість мільйонів телефонів на рік. Виробництво перенесено до В'єтнаму, де Samsung тепер виготовляє двісті сорок мільйонів смартфонів щорічно. Це не просто тенденція, це тектонічний зсув. Торгівельна війна не єдиний шок. ковід дев'ятнадцять став дзвіночком для глобального бізнесу. Політика нульової толерантності Китаю закривала цілі міста, зупиняючи виробництво на тижні. Фабрики простоювали, а компанії втрачали контроль над ланцюгами постачання. Коли обмеження зняли, керівники почали запитувати, чому ми так залежимо від однієї країни. Пандемія виявила ризики покладання всіх яєць у кошик Китаю. Компанії почали диверсифікувати, щоб уникнути повторення катастрофи. Навіть сьогодні відлуння відчуваються. Вузькі місця в ланцюгах постачання та вищі витрати змушують бізнес переосмислювати свої стратегії. Отже, хто підіймається, коли Китай спотикається? В'єтнам, наприклад, сьогодні на висоті. Лише у березні дві тисячі двадцять п'ятого року він залучив одинадцять мільярдів доларів іноземних інвестицій. Це на тридцять чотири відсотки більше, ніж минулого року. Intel, ел джі і навіть Lego будують там свої фабрики. Завод Lego вартістю один і три мільярди доларів працює на відновлюваній енергії, сигналізуючи про перехід до зеленішого виробництва. В'єтнам більше не лише шиє футболки, він виробляє висококласну електроніку та чіпи. Індія ще один важковаговик. Партнер Apple Foxconn трансформує промисловий ландшафт Індії. Їхній новий завод у Карнатаці – це багатомільярдна ставка на майбутнє Індії. Samsung керує однією з найбільших у світі фабрик зі смартфонів у Уттар-Прадеші. Які ж має переваги Індія? Це молоді доступні працівники та державні стимули, такі як схема стимулювання виробництва, яка приваблює глобальних виробників.
Потім є Мексика, яка грає в іншу гру. Її козир – географія, прямо поруч із США, найбільшим ринком світу. Товари з Мексики потрапляють на полиці США за дні, а не тижні. Мексиканські працівники заробляють чотири долара дев'яносто центів на годину, це дешевше, ніж шість доларів п'ятдесят центів у Китаї. Угода ю ес ем сі ей підсолоджує угоду безмитним доступом до Сполучених Штатів Америки та Канади. Tesla, Ford і джі ем розширюються в Мексиці, а технологічні фірми, як Flex, інвестують в електроніку та медичне обладнання. Ось несподіваний поворот. Навіть китайські компанії покидають Китай. Зіткнувшись із антикитайськими настроями та торговими бар'єрами, вони будують фабрики в Індії та В'єтнамі, щоб залишатися конкурентно спроможними. І це, друзі, ознака того, наскільки все серйозно. У Китаї економіка натикається на перешкоди. Світовий банк прогнозує зростання В В П лише на чотири з половиною відсотки у дві тисячі двадцять п'ятому році, порівняно з п'ять і два відсотки у дві тисячі двадцять четвертому році. Це далеко від двозначного зростання, до якого звик Китай. Сектор нерухомості, колись потужний, у вільному падінні. Такі гіганти, як Country Garden, втратили одна ціла сімдесят п'ять сотих мільярди доларів за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, а Evergrande був ліквідований за рішенням суду Гонконга. Промислове виробництво також скорочується. Частка сектору В В П впала з тридцяти відсотків у дві тисячі десятому році до двадцяти шести відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році, що коштувало Китаю приблизно сімсот мільярдів доларів, еквівалент сукупного В В П В'єтнаму та Малайзії. У Гуанчжоуні безробіття серед фабричних робітників досягло шість з половиною відсотків порівняно з чотирма відсотками минулого року. Це не просто економіка, це вже потенційна соціальна криза. Безробіття серед молоді – це бомба уповільненої дії. Офіційні цифри показують на шістнадцять відсотків, але незалежні оцінки припускаються до сорока шести відсотків. Уряд навіть звинувачують у тиску на компанії, щоб ті створювали фіктивні робочі місця для прикрашення статистики. Тим часом сувора цензура заглушує критиків. Скажіть щось не те в інтернеті, і ви можете потрапити до чорного списку, не в змозі купити квиток на поїзд чи орендувати квартиру. Отже, друзі, які виводи ми можемо зробити з вами з цієї інформації? Правління Китаю як світової фабрики швидко згасає.
В'єтнам, Індія та Мексика використовують момент, пропонуючи дешевшу робочу силу, зеленіші технології та стратегічні локації. Питання лише в тому, чи зможе Китай переосмислити себе, щоб залишитися в грі, чи наступна промислова революція вже розпочалася в Бангалорі, Ханої та Монтереї. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Друзі, не забувайте про важливість вашої підтримочки україномовного контенту. Не забувайте про важливість підписочок, про важливість вподобаєчок і про важливість ваших найкращих в світі коментарів. Отже, від мене класна інформація, від вас підписочка, вподобайка, коментар. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!